Дякую, колеги. Ми продовжуємо перебувати нині у Кривому Розі. Продовжують тут працювати комунальники. Вони зачищають приміщення. Можемо бачити, як із вікон е, тих квартир, які постраждали, нині викидають е, речі, які колись були цінними і важливими для людей, які тут знаходилися і переживали. І просто зараз ми можемо поспілкуватися із жителями цього будинку. У нас нині в нашій віртуальній виїзній студії дві сім'ї. Це Микита, Марія і Захарчик, Олена та Олександр. Не можу сказати добрий день. Мої співчуття вам і, власне, всім сім'ям загиблих людей, які тут загинули. Хочеться, давайте для початку можемо показати ваші квартири, де вони знаходилися, і е, знаємо і бачили, що люди приходили забирати бодай щось, що вціліло. Можливо, і вам вдалося хоча б щось забрати із ваших квартир.
Так, без сумніву, ми жили на п'ятому поверсі, де зараз викидують всі речі туди, комунальні служби. І
А ви?
А також у нас не, нема було що спасти уже. У нас все погоріло. І... Ну і третій поверх, третій поверх, точніше.
Розкажіть про події тієї ночі. Як ви почули про вибухи, що робили в перші секунди?
кажи мені.
Я почула перший вибух і відразу, моментально, не чекаючи нічого, навіть не розплющуючи очі, я схватила чоловіка за руку, і ми відразу побігли до коридору. Ну, коридор нас рятував. Ми сіли, ми тільки сіли, і відразу ж стався другий вибух, коли вже все. Ну, тобто це було влучання, а не, і ми відкрили очі, вже зовсім нічого не було видно. Відразу моментальна пожежа, відразу моментально повна хата диму, не було чим дихати, нічого не було видно абсолютно. Чоловік мій в трусах, я в трусах та в футболці. Благо в коридорі були у вітальні, ну, в прихожці була моя сумка на кожен день, яку я ходжу, там був гаманець, лише телефони в нас залишилися в спальні, ми їх не забрали. І чоловіка теж сумка була поряд, ну, недалеко від коридору. Ми це все забрали і почали спускатися. Нам вда... нам... Нас рятувало ще те, що в нас не заклинуло двері, а їх вибило. Тобто двері в нас були відчинені, вхідні. Ми почали спускатися по, по сходам, взагалі не було видно, куди ти йдеш. Висять провода електричні, нічого.
Ну, був дим, автівки взривались, факела дима просто були.
Дим, немає. Да, ми коли вже виходили з під'їзду, вже не було чим дихати. Взагалі вже були просто, ну, ми
Тяжко було дихати. Ви кажете, що вам пощастило, тому що вибуховою хвилею вибило двері вашої квартири, але я знаю, що в іншій сім'ї у Микити так не пощастило, якщо можна це слово взагалі вживати в цій ситуації, і двері довелося вибивати вам ногами, я так розумію, виходячи з того, що у вас нині пошкоджені ноги.
Да, тяжко.
Так, пришлось выбивать двери, чтобы было хоть как-то выйти с этого, с этой квартиры, с этого подъезда. Не было ничего видно, дышать не было, трудно было. Ну, как- услышал первый взрыв и начал забирать ребенка с кровати, а второй взрыв, у меня на глазах уже все сносится, и кроватка тоже ломается. Хорошо, что мы забрали его. Я жене сказал и ребенку, чтобы она его на пол положила, дышали там. И пошел сразу в, в коридор смотреть на двери. <clears throat> Все было завалено, не было никак пройти, вычистил все. Не было ничего, что взять успеть. Вы, выбил двери и начали спускаться. Спустились, выбежали и все, сразу пошли в подвал. Больше ничего такого.
Документи взагалі нічого не вдалося.
Все погорело вообще до останнього.
Коли ви спустилися вниз, я так розумію, вже знаходилися рятувальники, вже знаходилися, ще не було нікого.
Ні, ні, ще нікого взагалі не було.
Ще нікого не було.
Це, ну, це, ну, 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 там десь
Це перші секунди, це секунди. Ну, ну,
Минут.
минута, може, пару хвилин.
ну, ми хвилини, це перші були хвилини, да, пару хвилин ще.
Ну, ще нікого не було. Ми ви- виходили, е, не чули ні криків, нічого. Ми самі перші, то що ми вже проснулись і, і були в, ко- в коридорі.
Коли був другий вибух, вибух і прильот саме, ну, вже все в дім, да.
Ми швидко зорієнтувалися і почали виходити.
Кажуть, місцеві, зокрема поліцейські, розповідали про те, що людям довелося випригувати із своїх будівель. Розкажіть про це.
Так, так, так. У нас соседка жила ниже, в седьмой квартире. Муж был на работе, и окна выходили на ту сторону, однокомнатная. І вона кликала на- на допомогу і держала ребенка за балконом. Проходил, проходил мимо хлопець і спіймав ребенка, і вона теж пригнула, але він її не спіймав. Но вона вціла, все, все добре.
У нас теж сусідка наша з другого поверху під нашим стояком, ну, з, з нашого стояка, з другого поверха вона теж в неї заклинило двері, і вона теж пригала з балкону, в неї теж
Там престаріла така жіночка була, що, ну, їй прийшлось стрибнути.
Її теж вдалося врятувати.
врятуватися.
Так, так, так.
Ну так, в неї порізи, травмована нога.
Ще з, тре, з, з, тре- з третього.
З третього поверху теж наші сусіди, ну, з нашого під'їзду.
Якось вони спустились на другий поверх, а туди стрибнули.
Вже, ну, ми зустріли на наступний день, зустріли вже хлопців з нашого непосередньо під'їзду, і, ну, вони запитували, хто, як ви вибиралися, і вони сказали, що, ну, ми сказали, що ми, ну, сходами спускалися, а вони сказали, що вони вже не змогли сходами спускатися, тому що там вже був пожар. І тоді вже всі люди, просто які вже не встигли спуститися сходами, вже всі випригували з тієї сторони будівлі, там же, ну, служби, ну, поліцейські,
І пе- перший, хто спасав людей, це були, ну, поліцейські. Вони патруль.
патруль, патруль, патруль.
Вони приїхали і старалися спасати людей. Це саме перше.
Потім вже, да.
Пожарка вже потім, хвилин там за десять.
Розкажіть іще Розкажіть ще, будь ласка, про те, що говорить зараз місцева влада.
п'ятнадцять приїхало.
Я так розумію, ви вже зареєструвалися і подали заяви до поліції. Що кажуть, що буде далі? Чи будуть цю будівлю відновлювати? Чи є тут взагалі можливість її відновлювати і ремонтувати? Чи доведеться зносити і будувати на цьому місці нове?
Я тільки е, чув, це такі, чув, що мо- можуть оставити два під'їзди, тут, тут знести і буде двох,
Двохповер... ну, двохпід'їзний будинок.
двохпід'їзний будинок. Бо що то, коли, бо коли рушаться пліти і в підвалі в нас дирка, і ну, це не можна ремонтувати.
Або все під зніс.
Це як?
Ну, на мою думку, то будинок не підлежить експлуатації взагалі. Треба всіх виселяти і все зносити.
Так. Стены все воняют, уже все, там только все сносить.
Чи будете подаяти, подавати заявку по програмі «Є відновлення» на відшкодування коштів і, власне, або щоб виділили гроші на будівлю нових приміщень?
В Дії вже щось подавали, там все сразу були.
А розкажіть, до речі, про...
Просто дуже, дуже було багато різних кабінетів, до яких потрібно було звертатися, і просто зрозуміти, да,
Да. На, на, наша влада теж сразу приїхала, і тут е, ну, всі сразу були. Я був в трусах один, а, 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 на, а наш мер каже, ну, этот, сразу спрямував мене, коли треба одітись.
мер був відразу з самого ранку.
Це не то, що я там щось там піарю, а просто от, от хто, хто був е, в перші
Куди йти?
Да.
хвилини. Ну, не вперше, там десь через час, але вони вже всі приїхали, організували, е, кому воду треба, там речі якісь.
Ну, через годину вони, він вже на місці. Відразу палатки, палатки розставили, відразу чай, кава.
А ще і ГІДА, оця благотворительна служба, теж нам допомогли.
Я ще хотіла розпитати про реакцію дитини на цю трагедію. Яким чином Захар зараз реагує? Чи спілкувалися ви, можливо, із психологами і чи будете в подальшому це робити?
До психолога еще нет, он не понял ничего, мы его накрыли моментально. И так, также, когда мы его уже выводили, я его накрыл халатом, он ничего не видел, он только дышал. Мы его спустили, он на улице уже выкинули этот халат, его нашли, нам показывали, мы его забрали себе домой. Получается, мы его на улицу уже открыли, все нормально, он не плакал, ничего, он улыбался нам.
Он, бо... он боец. Мы, мы первые, кто встретились в бомбоубежище уже. Мы, наверное, одни из первых, которые вы, вы выбежали с этого дома.
Выбежали с этого дома.
И, ну, он боец, он сидел, ну, Маша, Маша царапины, ссадины, все в крови, у него тоже чуть-чуть было ссадин.
Даже слезинки не було.
Ну, Никита вообще ноги полностью, все было в крови, вытирались, ну, там, ну, в бомбоубежище, я так поняла, были какие-то еще средства, ну, я это уже всего не помню, да, первую помощь пока сами себе, да.
Первую мо- помощь сами себе делали, никого не было. Зашли в Сказали, помогите, хоть ребенку дайте покрывало, все сидели даже не.
У нас бомбосховище було відкрите, там була вода, рушники було, і якісь медикаменти. У нас так підготовлено доволі таке було.
Ну, бомбосховище було підготовлено, ну, якби воно було відчинено.
Да.
Так, але, на жаль, не було часу туди добігти. Я вам дякую за ваші історії, за ваші розповіді. Я сподіваюся, що якнайшвидше може вирішитися ця ситуація, зокрема, із приміщеннями. До, до речі, чи не просили ви про тимчасове е, перебування, місця тимчасових перебувань?
Всім, всім предлагали, всім, всім пропонували, абсолютно всім пропонували, чи потрібно, ну, у нас є де жити, ми зараз у батьків, Нікіта з Машею.
У нас так же само, є де жити.
Тому ми відмовилися від прихистку і хочу, хочу дуже-дуже сильно всім подякувати за, за таку допомогу, колосальна допомога.
Всім дякую, хто предлагав, да. За помощь.
Наші люди – це неймовірні люди, це люди незламні, це люди з великим серцем і з великою душею. Всі, абсолютно всі.
Особенно волонтеры.
Хто і, і волонтери, і наші друзі, і знайомі, і незнайомі, і знайомі знайомих. Абсолютно всі люди, які не тільки нам допомагали, а всім людям, які допомагали, хто постраждав у цьому, у цьому жаху, в цьому пеклі побував.
Где Господи?
Я, я від щирого серця всіх крепко обнімаю і люблю, і дуже-дуже сильно вдячна.
Дякуємо вам за ваші історії, за ваші розповіді. Друзі, ми змогли щойно поспілкуватися із двома сім'ями, які постраждали внаслідок влучання російської ракети в ніч на тринадцяте число в п'ятиповерхівку. На цьому я буду завершувати і передавати слово в нашу київську студію.
Катю, дякуємо і.